Ділюся нашим найулюбленішим закладом мексиканської кухні. Навіть у будні тут довжелезні черги, але воно того вартує. Тут немає скатертин і офіціантів із рушником на руці, але на смак то не впливає. В меню пропонують тако, маленька ліпьошка з кукурудзяного борошна з м'ясом, рибою або грибами з овочами, буріто, мексиканська шаурма з начинкою як тако, а також картоплю, кукурудзу у сирі, гуакамолі з чіпсами і чурос, традиційні солодощі. Кухня в Taco Stand відкрита, тож можна дивитися, як ці чарівники створюють фантастичну їжу. Подивіться лише на цю прайм яловичину, називається карне асада. Зазвичай, поки ми чекаємо замовлення, набираємо смаколики у сальса-барі. Цибулю, лайм і ось цей кремово-зелений соус – чилантро сальса. Мої улюблені тако – баха з рибою, альпастор, свинина з ананасами, ну і карна асада, ви вже бачили. Якщо візьмете поло асадо з курочкою, не пошкодуєте. Мені, до речі, вистачає двох штук. Правила поїдання тако або буріто. Поливаємо соком лайма, накладаємо мариновану цибулю, все це щедро покриваємо соусом. Їмо. У багатьох є стереотип, що мексиканська їжа гостра. Поспішаю не погодитися. Тут все вирішують соуси. Зазвичай червоні найгостріші, тож просто не беріть їх. Taco Stand – це мережа, але найбільше нам смакують тако в Енсінітас. За шість тако заплатили тридцять доларів. Напишіть в коментарях, чи це допустима вартість і чи хотіли б ви спробувати таку їжу.